Вас вітає Полісел, поліуретанові деталі для підвіски легкового автомобіля, вантажівки та спецтехніки. Перед вами поліуретановий сайлентблок заднього H-подібного важеля внутрішній. Даний сайлентблок підходить для Audi A4, A6 та Seat Exeo. Деталь виготовлена з чотирьохкомпонентного поліуретану гарячого затвердіння виробництва Франції. На деталь є гарантія 1 рік без врахування вашого пробігу. Всі деталі підбираємо за ВІН-кодами. Наявність та актуальні ціни можете дізнатися, зателефонувавши або за номерами в описі під відео до наших менеджерів, або подивившись на сайті Poly.in.ua. Всі дані будуть оновлюватися. На даному каналі будемо публікувати відповіді на найчастіші ваші запитання, тому підписуйтесь, ставте дзвіночок, будемо раді відповідати і радувати вас новими відео.